В цьому відео я хочу продемонструвати, як раніше писалися програми і як поява змінної, поняття змінної покращило програмування. Раніше писали програми на мові асемблера і розміщали її в пам'яті. Наприклад, я створю зараз файл, назву його prog.asm і всередині напишу програму, дуже просту програму. Move AX 1, 2, 3, 4 H. Ця команда завантажувала значення з пам'яті за адресою 01234 в регістр AX, тобто в регістр процесора AX. З пам'яті в регістр процесора. Наступна команда add AX 1. Так, тільки там ось так. Додавали одиницю до значення, яке було в AX. Тобто спочатку з пам'яті взяли значення, записали в регістр, а потім до цього значення додали одиницю. І наступна команда записали результат назад в ту адресу, з якої взяли початкове значення. Все, наче просто. Уявіть собі, що це просто числа. Тут немає зараз ніякої прив'язки до якоїсь предметної області. Ми просто беремо конкретно з пам'яті за якоюсь певною адресою. Причому я записав адресу в 16-ковій формі, а можна записати і в двійковій формі. Ну, запис був би набагато більший. Зберігаємо цей файл, і потім цей файл нам потрібно компілювати і запустити. Але якщо ми, наприклад, хочемо те ж саме зробити на мові програмування C, створимо файл на мові програмування C, prog.c, і запишемо наступним чином int x дорівнює 5, наприклад, x дорівнює x плюс 1. Ось два рядочки. Int x дорівнює 5. Що робить цей рядочок? Він виділяє в пам'яті певну область, прив'язує до цієї області ім'я x і записує в цю область значення 5. Друга команда додає до значення в цій області одиницю. Все те ж саме, що робив асемблер, але набагато простіше.